Насамперед, коли ми говоримо про цю виборчу кампанію, на 5 таких якби для нас важливих речей, 5 точок, які пов'язані з цією кампанією. Перше, це є вплив закону на вибори на проведення виборів в Тернопільській області. Дуже багато говорили і експерти, і громадські, політичні діячі про недосконалість закону, про те, що він ставить нерівні права суб'єктів політичної діяльності, це від формування територіальних виборчих комісій, дільничних виборчих комісій. І в Тернопільській області теж воно мало своє позначення. Насамперед, це є скорочені терміни проведення виборів, вони позначились на якості самих виборів. Ну, найбільш резонансна справа, це, очевидно, була в Тернополі друк інформаційних матеріалів, і точніше їх недодрукування, але також ми зафіксували дуже багато випадків неточностей в бюлетенях, тобто це що пов'язане з прізвищами, з політичними партіями і тому подібне. Тобто вони були десь глобальнішого порядку, десь меншого. В двох районах було передрук бюлетенів, це по Бучачу і по Бережанах. Була неприємна ситуація з Зборівським.